За 10 місяців 2024 року в Україні виявили 8 тисяч випадків ВІЛ-інфекції. Про те, що це за хвороба та як живуть люди із нею, поговоримо до Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ та СНІДом. Сьогодні наша спікерка – соціальна працівниця благодійної організації «Світло надії» Наталія Швидун. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пані Наталю, для початку давайте окреслимо для наших глядачів, для тих, хто не знає, можливо, чим відрізняється ВІЛ та СНІД.
ВІЛ-інфекція – це інфекційне хронічне захворювання, і воно має 4 стадії. Стадію СНІДу ВІЛ-інфекція набуває тоді, коли у людини знижується імунна система так, що прикріплюються опортуністичні або супутні захворювання, котрі не дають людині повноцінно жити. Такі захворювання страшні, як туберкульоз, токсоплазмоз, пневмоцистна пневмонія, захворювання кандидоз, грибкові. Людина може жити 10, навіть 12, 15 років і навіть не підозрювати про те, що в неї є ВІЛ. І звернутися тільки тоді, коли вже оці супутні захворювання знизили імунітет людини, прикріпилися і тоді дали про себе знати. І тоді людина вже іноді звертається в дуже поганому стані.
Розкажіть, будь ласка, де ми, власне, зараз перебуваємо, що це за місце, хто сюди може звернутися?
Ми знаходимося в благодійній організації «Світло надії», це ком'юніті-центр. Наші соцпрацівники можуть надати кваліфіковану допомогу, це може бути проходження тестування на ВІЛ-інфекцію, а також на інфекції, такі як гепатити Б та С. Також надати консультації, допомогу, якщо ВІЛ-інфекція виявилась і показав тест позитивний результат, супроводити людину до обласного центру СНІДу. Наші соцпрацівники надають допомогу, щоб люди самі скористалися можливістю зробити собі оральний тест. Метод дослідження – це слина. Можна проводити дітям або підліткам. В нашому ком'юніті-центрі ми можемо надати допомогу уразливим групам населення. Це робітниці комерційного сексу, люди, вживаючі і котрі вживають наркотики ін'єкційно, і чоловіки, котрі мають секс з чоловіками. Вони мають багато ризиків, і тому ми їм пропонуємо тестуватися навіть раз на 3 місяці. Вони приходять, отримують також у нас і засоби захисту профілактичні, це презервативи, лубриканти безкоштовно.
За даними Центру громадського здоров'я, станом на жовтень 2024 року в Україні на кожні 100 тисяч населення є 360 людей, які живуть з ВІЛом. На Полтавщині ці цифри дещо нижчі, у нас приблизно 272 людини на кожні 100 тисяч населення. А в регіонах, таких як Одещина і Дніпропетровщина, ці показники досягають понад 900, це найвищі показники фактично в Україні. Власне, чи ведете ви статистику і яка ця статистика за цей рік?
З Початку цього року на базі благодійної організації нашої було протестовано 8760 осіб. З них виявлено було 76 осіб, це був позитивний результат. Зараз побільшало таких випадків, тому що багато внутрішньопереміщених осіб. Також багато зараз ми знаємо, що військових, котрі звертаються до військової лікарської комісії, насамперед там їх тестують на ВІЛ-інфекцію, також на гепатити Б та С.
Як, власне, люди реагують, коли дізнаються вперше про свій ВІЛ-позитивний статус і як із цим ви працюєте?
Реакції на це бувають різні. Получається, що коли людина або закривається в собі, відразу нічого не каже соціальному працівнику або лікарю, мовчить. Або бувають такі випадки, коли бурхливо реагує, плачуть. Навіть такі бувають випадки, навіть коли хочуть покінчити життя самогубством. Соціальні працівники можуть не мати психологічну освіту, тоді до психолога або психотерапевта.
Хочу також нагадати про шляхи передачі ВІЛ-інфекції. Власне, вона передається через кров та інші біологічні рідини під час статевого акту, вагітності, пологів, грудного вигодовування. Тобто це доволі такий обмежений список, який не включає якісь побутові контакти. Так? Які б ви дали поради людям щодо спілкування з тими, в кого виявили ВІЛ?
Ми навіть кажемо дискордантним парам, це ті, у кого один з партнерів позитивний і виявили в нього ВІЛ-інфекцію, а інший негативний, що ви можете навіть народжувати дітей. І у нас народжується по 5 дітей в таких парах, і навіть більше. Ось сьогодні жіночка була, в неї вже шоста дитина народилась, хоча вона має ВІЛ-позитивний статус. Тому ми кажемо, що в биту, при поцілунках ВІЛ-інфекція не передається ні через посуд, ні через ванни кімнати, ні через туалет, ніяк.
Чи могли б пригадати історію когось із ваших клієнтів, яка вас, можливо, найбільше надихнула чи найбільше вразила?
Так як я працюю довгий час з вагітними жінками, то до нас прийшла дівчина 20 років. Спочатку вона тестувалася на базі нашої організації «В світлі надії», але ж вона зникла. Деякий час я її не могла знайти. Потім, коли вона до мене звернулася за телефоном, вже поганий стан в неї був, їй було дуже погано, пневмоцистна пневмонія, грибкові захворювання. І коли вона пройшла вже специфічні аналізи на ВІЛ в центрі СНІДу, і там їй зробили і аналіз на імунодефіцит, і на вірусне навантаження, то оказалось дуже 5 клітин, CD4 – це дуже низький рівень імунітету, це почти що був нуль. А ще, як вияснилося потім, вона пішла до гінеколога і виявилося те, що вона була вагітною.
Строк був вже 20 тижнів, психолог з нею працював, лікар наш, і гінеколог, і педіатр обласного центру СНІДу, і лікар-інфекціоніст. І таким чином вона народила здорову дівчинку, все прекрасно. Зараз вона вже за кордон поїхала, там працює.
Зараз в умовах війни ризик інфікування не лише ВІЛ, а й іншими хворобами зростає, тому що в нас є поранені, яким надається допомога в різних умовах, є інші фактори. Загалом найкращий спосіб виявити саме ВІЛ – це тестування, правильно? Розкажіть, як часто його треба робити і де, власне, це можна зробити у Полтаві?
Ми тестуємо завжди тут, на базі ком'юніті-центра. Ми тестуємо також в центрі адаптації для бездомних, також в кризовому центрі для жінок, котрі потерпіли насилля, можна протестуватися. І можна протестуватися в центрі СНІДу, це обласний центр СНІДу в Полтаві, котрий знаходиться за адресою провулок Госпітальний, 5.
Я знаю, що є навіть організації, які надсилають поштою ці швидкі оральні тести. Це анонімно і безкоштовно.
Їх можна замовити на сайті організації, на офіційному сайті організації, благодійна організація «Світло надії».
Якщо в людини позитивний статус виявляється з допомогою швидкого тесту, куди їй треба звернутися?
Це ще скринінгове тестування вважається, і тому ми перенаправляємо до фахівців. Це Полтавський обласний центр СНІДу, і там вже лікарі роблять більш детальні тести і аналізи.
За даними знову ж Центру громадського здоров'я, у середньому щодоби в Україні виявляють 29 випадків захворювання на ВІЛ, 8 випадків СНІДу та 3 смерті від хвороб, які СНІД, власне, спричинює. Аби уникнути летальних випадків, я так розумію, що людям варто приймати антиретровірусну терапію. Так, розкажіть трошечки про це, що це, власне, і кому призначається.
Антиретровірусна терапія призначається відразу, коли у людини виявився ВІЛ, состоїть із трьох компонентів. Там один компонент не дає, наприклад, вірусу в клітку імунної системи попасти і її розрушити, порушити. Інший компонент не дає копіювати вірус. Третій компонент не дає з цієї клітини вийти і далі поражати інші клітини імунної системи. Лікування безкоштовне. Який б не був низький рівень імунітету, все рівно можна людині на будь-якому етапі допомогти. Якщо вона вчасно розпочне оцю терапію антиретровірусну і буде слухати лікаря-інфекціоніста, всі рекомендації, Можна вивести людину на той рівень, коли буде вірусна нагрузка не визначатися, а тому вірус ВІЛ не буде вбивати клітини імунної системи. Нормою вважаються клітки імунної системи CD4, коли вище 550 клітин. Тоді рівень достатній для того, щоб не захворіти на опортуністичні захворювання і підтримувати свій організм. Я хочу розказати про доконтактну профілактику. Вона призначається також людям, коли є ризик інфікування ВІЛ-інфекцією. Це не тільки уразливим групам населення, але й тим людям, у кого партнер позитивний. Ця доконтактна профілактика п'ється впродовж року або коли є ризики інфікування.
Мені здається, що раніше тема ВІЛ була доволі таки табуйована в суспільстві. Як із цим зараз? Чи достатньо про це говорять, чи треба про це говорити більше?
Так, про це потрібно говорити. У суспільства є упередження, що ВІЛ-інфекція дуже опасна. Але ж ми знаємо, що є антиретровірусна терапія, котра допомагає людям заблокувати вірус. Людина така ж сама, як і ми всі, і може спілкуватися, і жити повноцінним життям, народжувати дітей, радуватися життю.
Пані Наталю, дуже дякую вам за розмову і дякую вам за вашу працю, власне. Будемо сподіватися, що це відео стане корисним для нашої аудиторії.